Та під двадцять п'ятим номером Іван Відда... Віталій Сидоров. Керівник команди, головний тренер команди. сімдесят перший номер, голкіпер Віталій Тур. Момент у нас зустрічається з передостаннім. Удар непогано пробиває, влучає площину воріт проти. У нас Будівельник з м'ячем. Мігаров. Бондаренко не став пробивати, залишається з м'ячем. Можна далі грати. Мігаров порушує правила. Не став пробивати, залишається з м'ячем. Можна далі грати. Мігаров порушує правила. Удар. Шукала один в один. Можна спробувати обіграти Шередека. Зміщується в центр, тягне м'яч і втрачає його. Контратака! Атаку поки що. Особливо якісно це не вдається. А тут Семиволос щільно проти нього. Багато нагод і моментів у Spica Протасенко. І тут ряд. Півтори хвилини. Втрата. Усак. Усак! Данило на Євгенія. Зміщується в центр. п'ять секунд. Євгеній Мозговий. Передача! І тут не забиває Паратік. Удари! Все ж таки вдається пробити Протасенко. Євгеній Мозговий один нуль. двадцять третя хвилина поєдинку. Євгеній Мозговий відзначається дуже класно з летом.
Неточна передача до Рахурнова. Перехоплює м'яч. Сидоров. Ну. Як зараз буде? Федір Матус буде бити. Є удар і забиває! Матус! Ну як же в нас це схоже? Spica зрівнює рахунок. Федір Матус один один. двадцять дев'ята хвилина. Ну і також не забуваємо, Роман Гусак якраз таки заробив цей штрафний. І дуже класно Федір Матус. Вдалий удар від капітана Спіки. М'яч і забиває Данило Мозговий. Яка ж передача від Паратікова. Ну і розпочав цю атаку Тур. тридцята хвилина, дуже швидко знову таки виходить вперед нас. Але все одно відзначаємо, що і ця передача проходить по центру. Провалюється в обороні Будівельник. Дмитро Шукалов три один рахунок робить. Тут контратаками обмінялися і швидка атака Будівельника стала результативною і вперше. Ну, знову ж таки, швидко Будівельник м'яч перехоплює. Дев'ятому номеру Будівельника. Вперед м'яч завантажують. Передача і залітає м'яч в ворота. Лусніков побачив Шередеко. Ярослав дотягнувся до м'яча і повною. Тут неочікувано. Я, я не знаю. Взагалі розгублені були гравці Будівельника. У нас відзначається дві команди, які також максимум балів набрали після першого матчу. Рахую, арбітр, потрібно швидше вводити м'яч, встигає і пробиває! Дмитро Шукалов, чотири два рахунок стає. Дуже довго встиг на останній секунді вести м'яч в гру гравець Будівельника. Ну і добрався до м'яча Шукалов. Дмитро оформлює дубль. Невдалий. Ну, автора першого забитого м'яча для Спіки. Мігаров. Ну тут забити потрібно і в стійку влучає Мігаров.
Що атака продовжилася, і Артур Курбанов п'ять два рахунок робить. Ну, розчарований, бачимо, Мігаров. І в стійку влучає Мігаров. Тому що Грізлі сьогодні аж сім м'ячів пропустили. Тут, незважаючи на поєдинком Д Д Х Партизан. Ну а ми вітаємо Будівельник з перемогою п'ять два. Так, за рахунком, в принципі, плюс три. Перемога в цьому матчі, але дуже непростий поєдинок. Spica дуже сподобалася. Сьогодні команда ще взимку грала в четвертій лізі, зараз бореться у кубку проти команд вищої ліги, грає в першій лізі і тут перед наступними чемпіонатами досвіду набереться, дай Боже. Отже, в нас невеличка пауза. Будівельник з перемогою. Перші бали для команди Костянтина Желдакова. Ну, а Мігаров, бачимо, все одно дуже розчарований, те, що не вдалося відзначитись. Але будуть ще матчі, де обов'язково будуть шанси у тринадцятого номера Будівельника. Отже, почуємося вже о чотирнадцятій нуль нуль.